Вітаннячко всім! Доброго ранку! Незважаючи на сьогоднішню погоду, цілий день і ранок іде дощик, моросить, така паскудна погода. Бажаю вам чудового продуктивного дня і нехай все те, що ви запланували, хай збувається. Від доброти душа світліє, вона чарівною стає, і оживає в ній надія, бо сонечко там світла є, і радість в серці оживає, як світлий ранок з темноти.
Be kind to one another. Don't give in to fear.
Усе навколо зацвітає від доброти, від доброти.
That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting, dying in the streets.
В сьогоднішньому відео я хочу сказати дякую.
For Christmas, I just want a little peace.
Дякую всім тим, хто творить добро для нас, для нашої родини, для один одного, для всіх, всіх, всіх.
Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults.
Сьогодні я з великою вдячністю хочу згадати дівчаток, дівчаток, які допомагають наближати перемогу, які кожного дня, кожного дня готують для наших хлопчиків-воїнів.
For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Є на YouTube-каналі такий канал «ВОЛОНТЕРСЬКА КУХНЯ ГОСПОДИНЬКИ».
Rejoice for all the happiness and for all.
Дівчаточка, любі наші, передаю вам вітаннячка.
That's all that I
Ви ті, хто завжди готові простягнути руку допомоги попри всі перешкоди.
this lonely Christmas Eve.
Ваша праця, доброта є прикладом для кожного з нас. Міцного здоров'я вам, енергії, натхнення. Вони кожного дня готують, готують і готують для наших воїнів, захисників. Тож, любі мої, долучайтеся, заходьте, підписуйтесь на їх канал і допомагайте, допомагайте хто чим зможе.
Let's shine on one another the light that we have saved.
Давайте об'єднуватися. Нехай ваше добро повернеться вам здоров'ям і благополуччям.
So jealously we've guarded for the human rainy days.
Нехай тільки добрі люди зустрічаються на вашому шляху і нехай тільки добрі новини будуть у вашому житті.
Only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace.
І наступна моя подяка буде чарівній жіноці, з якою нас звів теж Ютуб.
For Christmas, I just want a little
Дорога пані Надієчко, дуже-дуже щиро дякуємо за чудові подаруночки для нас та наших діточок.
Пані Надія має свій канал, вона блогер, прекрасна господиня, розповідає про своє життя, тому доєднуйтесь, підтримуйте і давайте творити добро разом. Детального як такого огляду робити не буду, а скажу, що нам прийшов апарат робити цукрову вату. Дітки дуже в захваті. Скажу чесно, вже пробували робити. Сподобалося діткам спостерігати за цим процесом і не тільки спостерігати, а й смакувати. І смаколики, смаколики діткам, вони в захваті. Ссылки на канали дівчаток я залишу в описанні під цим відео. Так що доєднуйтесь, підтримуйте і зробимо цей світ ще добрішим. Ану, держи отак я. Ану, мене трошки видно.
Да.
Давай мама достану. Акуратненько. О, да, все ціле. Ну просто клас. Просто дивися. Яка штучка. Супер. Тоді спробуємо завтра, да?
Угу.
Дивися, ложечка, яка тут є.
Для того, щоб набирати цукор.
Це, мабуть, цукор, да, для цукру. Клас, раді?
Да, дуже.
Це гарна штучка така.
Така гарна.
Доставай далі оце. Вероніка. Ану.
А це що таке?
Отуди ставляй, зараз подивимося. О, це також дуже корисна річ. Це мама вам буде йогурт робити. Треба закваску купити і спробуємо зробити. Диви. Баночки які, да? На кожному.
Дуже гарно.
А ти чим там граєшся, Ангелюшка?
Ялинкою.
А це вам з Ангелінкою. А пакуночок бери, моя хороша, бери, о, да. Для тебе також подаруночок. Хто грається йолочками? Хто, Ангелюшка?
І вже завтра, а можливо, і сьогодні чоловік прийде з роботи та зготуємо, бо в нас зараз вимкнули світло, спробуємо. А йогуртик також обов'язково буду готувати. О, диви, там вже нагрілося. Оце нам пані Надійка підігнала таку штучку цікаву.
Будемо гратися.
<laughs> Треба діток позвати. Вата, вата. Вата пішла. Оце да. <laughs> Ще ж навчиться, як її робити. Дотічка, да, йолочка там світиться. Диви, що папа робить, доць. Ватку солодку. Да, ялиночка. Що там у нас відбувається? Ангелюшка. Ангелюшка вже побачила.
Подожди.
Ще солодка вата. Всім цікаво. Всі бігають, чекають вати. Доць. А папа працює. І що, важко так покрутить?
Ну,
Отам, щоб було, щоб гарне получилось. Да, вату папа робить солодку, да?
Ну, так воно собирається поверху.
О.
Ну, коротше, як воно.
М? Поняв уже як?
Угу.